Не вистачає кадрів. У Рівному шукають водіїв на міські маршрути. У профільному управлінні кажуть, проблема не нова, втім загострилась через повномасштабну війну. Адже чимало водіїв мобілізувались до лав Збройних сил України. Тому шукають заміну. Які вимоги до кандидатів, умови праці та заробітна плата, дізнавався Дмитро Тригубець.
Кожен день на день не схоже. Немає стабільного стабільності фінансів.
Микола, водій великогабаритного автобусу на маршруті під номером один, розповідає про свій робочий день та чому, на його думку, у місті проблема з водіями громадського транспорту.
Хто-то не витримує з водіїв. Нагрузка велика. Не кожен хоче в чотири утра вставати, себя підготувати, добратися на роботу, чотирнадцять-дванадцять годин працювати.
Його колега Олександр працює на маршруті під номером сорок сім, називає іще одну причину, чому у обласному центрі не вистачає кадрів серед водіїв громадського транспорту.
Багато хлопців знайомих з маршрутом, що в армії. Чоловік шість-сім, те, що я їх просто знаю, разом робили. А, а три тако моїх напарника служать, що я з ними робив.
Відсутність водіїв впливає на роботу транспортної галузі. Про це кажуть рівняни. Серед головних проблем – ввечері помітно меншає транспорту.
У мене син живе на Білій. І там, по-моєму, чи до п'яти, чи до шести. Якщо ти не встиг, все, пішком.
Водіїв хватає, такі, що платити треба і будуть їздити. І кондукторів всі автобуси взяти, а не так, щоб водії по білет, що і це.
В профільному управлінні кажуть, проблема з водіями з'явилась не сьогодні. Спочатку останні почали влаштовуватись на роботу за кордоном. Пізніше свої корективи в роботу галузі внесла пандемія коронавірусу. Потім повномасштабна війна. Про умови роботи та заробітну плату розповів начальник управління транспорту Василь Сливка.
Умови роботи не можу сказати, що легкі. Перша із умов роботи – транспорт весь старий, нових надходжень транспорту немає. Ну, однозначно, що нелегко працювати на старому автобусі. Заробітна плата – це в день заробітна плата біля тисячі гривень. Тобто, якщо подивитися зі сторони, то для того, щоб кормити сім'ю, в принципі, було б достатньо.
Додав, планують спільно з центром зайнятості організувати курс навчання водіїв громадського транспорту. Якщо раніше, аби працювати на міському маршруті, потрібен був стаж, нині через брак кадрів єдиною важливою вимогою є наявність водійського посвідчення категорії Д. Усі деталі стосовно можливого працевлаштування можна дізнатись у департаменті інфраструктури та благоустрою. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.